Можливо, ти давно відчуваєш тиху вагу всередині, ніби щось стискає серце і не дає спокійно дихати. Душа просить зцілення, але ти не зовсім розумієш, що саме болить. Якщо це про тебе, ти у правильному місці. Це послання може стати тим переломним моментом, якого тобі бракувало. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро. Я дуже рада, що ви тут. Сьогодні ми зануримося у глибину, туди, де зберігаються старі переживання, непросказані емоції, втома, образи, страхи, усе те, що тихо накопичилось і зараз заважає вам жити спокійно. Ми подивимось, що саме блокує ваш внутрішній потік миру, що ранить душу і найголовніше, як це нарешті відпустити. Я прошу вас зараз зупинитися на мить, зробити глибокий вдих і дозволити собі відчути цей простір. Тут безпечно, тут немає засудження, є лише підтримка, мудрість карт і ваше бажання знайти рівновагу. Довіртеся тому, що прийде. Це відео може стати вашим маленьким кроком до великого зцілення. Отже, давайте почнемо і побачимо, що хоче сказати ваша душа саме сьогодні. Я бачу тут дуже тонку енергію, наче в тобі живе невеличкий внутрішній голос, який давно хоче сказати щось важливе. Це маленьке полум'я, яке постійно намагається привернути твою увагу. Натхнення, бажання бути почутою чи почутим, іскра життя, яку ти колись приглушив, приглушила через біль чи розчарування. І водночас я бачу глибокі, майже океанічні почуття, які ти носиш у собі мовчки. Тут одразу відчувається. Ти давно не дозволяв, не дозволяла собі по-справжньому прожити свої емоції, лише сприймав чи сприймала їх як тягар. Карти говорять про внутрішнє дитя, яке хоче свободи, і про дорослу частину тебе, яка втомилася все контролювати. Це той самий момент, коли душа ніби шепоче. Ти можеш відчути, ти маєш право говорити про те, що болить. І ти можеш помічати, що коли намагаєшся приглушити емоції, вони тільки глибше осідають усередині, перетворюючись на тривогу, втому чи відчуття порожнечі. Тут твоє серце каже «почуй мене». І що цікаво, усередині тебе є готовність до зцілення, наче частина тебе вже втомилася тримати все у собі. Ти хочеш легкості, хочеш нової хвилі натхнення, хочеш знову жити, а не виживати. Цей внутрішній порив не випадковість, а сигнал, що ти стоїш на порозі змін. І сьогоднішній розклад саме про те, щоб допомогти тобі зробити цей перший внутрішній крок. І ось найважливіше, твої емоції не є слабкістю. Це твоя сила, якою ти давно не користувався, не користувалась. Ти можеш відчувати глибоко, щиро, тонко, і це не тягар, а твій талант. І сьогодні ти робиш крок до того, щоб перестати ховати свої переживання в шухляду, а почати чути себе по-справжньому. Далі ми подивимось, що заважає тобі знайти внутрішній спокій і рухатися вперед.
Тут я бачу дуже цікаву комбінацію енергій. З одного боку, твоя потреба проявлятися, бути успішною чи успішним, нарешті відчути, що ти дійшов, дійшла туди, куди прагнув чи прагнула. А з іншого – глибока тенденція віддалятися, ховатися всередину, уникати людей і ситуацій, які викликають надмірну напругу, наче дві частини тебе рухаються в різні боки. Одна хоче перемоги, інша – тиші. Карти говорять, ти звик, звикла бути сильною людиною для інших, показувати все добре, навіть коли всередині шторм. І водночас ти втомилась, втомився. Ти ніби ставиш перед собою високу планку, але коли доходить до того, щоб зробити паузу, дозволити собі слабкість чи хоча б чесність, щось всередині блокує. Це внутрішнє роздвоєння і створює емоційний шум, який не дає повного спокою. Відлюдник тут підказує, ти насправді давно потребуєш часу для себе, а не для зовнішніх очікувань. Можливо, ти багато років ішов, ішла шляхом, який від тебе чекали інші, чи намагався, намагалась довести щось комусь. Але душа каже – зупинись. Ти не мусиш бути всім ідеальною, ідеальним. Інколи шлях до спокою – це повернення до своєї тиші, а не до чергових перемог. Тож головна перешкода – це не зовнішній світ, а твоя потреба одночасно і змагатися, і ховатися. Ти втомився, втомилась стояти на двох дорогах і не знати, яку з них обрати. Але сьогоднішній розклад м'яко підводить тебе до думки. Внутрішній спокій починається там, де ти дозволяєш собі бути чесним, чесною із собою. А далі ми подивимось, що твоя душа готова відпустити і які події допоможуть тобі вийти з тягаря минулого. Тут йде дуже сильна енергетика. Я бачу бажання рухатися вперед, бажання створювати нове, відкривати горизонти, але поруч стоїть тінь. Щось, що тримає тебе у старих зв'язках, старих болях, старих установках. Це може бути токсичний досвід, залежність від думки інших, страх втратити контроль чи страх повторити помилки минулого. Наче ти стоїш на порозі нового життя і лише одна внутрішня ниточка тримає тебе у старому. Карти говорять, у твоєму житті був період, коли ти надто прив'язався, прив'язалась до чогось або когось. І ця прив'язка створила ніби кармічний вузол, який зараз потребує розпускання. Можливо, це була залежність від людей, від думки близьких, від страху змін, або навіть просто звичка жити в обмеженнях. І саме зараз, у цей період, Всесвіт починає рухати твою енергію вперед, навіть якщо це трохи лякає.
Колесо фортуни тут нагадує, твоє життя входить у нову фазу. І те, що колись здавалось неможливим, зараз стає доступним. Події можуть розкручуватися швидко, майже стрімко, ніби тебе виштовхує на новий рівень. Ти можеш навіть помітити, що старі ситуації раптом руйнуються самі по собі, а нові можливості з'являються несподівано. Це знак, що твоя душа готова вирватися з того, що тиснуло на неї роками. Ці карти говорять дуже чітко. Ти на порозі великої внутрішньої трансформації. І найголовніше, тобі не потрібно тягнути з собою старі страхи, старі обмеження чи старий біль. Життя готує для тебе новий виток, новий маршрут та нове дихання. І все, що тебе зараз тримає, уже не має влади над тобою, якщо ти сам, сама дозволиш собі вийти за його межі. Тут ще дуже яскраво відчувається момент звільнення від старих сценаріїв, які передавалися тобі, можливо, навіть поколіннями. Наче ти несеш історію, яка не є твоєю, але вона лягла на твої плечі. І зараз, коли колесо починає рухатися, ти отримуєш шанс розірвати цей цикл. Ти можеш стати тією людиною, яка скаже: на цьому все, далі новий шлях. І хоча зміни можуть здаватися хаотичними чи навіть трохи лякаючими, вони несуть у собі звільнення. І наостанок я витягну одну карту послання від Всесвіту, яке вам потрібно почути прямо зараз. Це послання звучить дуже м'яко, але дуже потужно. Ти маєш право сказати «ні». Це не про грубість і не про конфлікт. Це про внутрішні межі, які твоя душа просить відновити. Інколи зцілення починається саме в той момент, коли ти перестаєш брати на себе зайве. Чужі очікування, чужі емоції, чужу відповідальність. Ця підказка нагадує: твої «ні» відкривають двері до твоїх «так». Коли ти відмовляєш тому, що виснажує, ти дозволяєш увійти тому, що наповнює. І сьогодні твоє завдання – почати повертати свою силу хоча б маленькими кроками. Це вже зцілення, це вже свобода, це вже нова ти або новий ти. А тепер, перш ніж ми перейдемо до завершення, я хочу запросити тебе в маленьку, тиху практику. Подивись на цей дим. Як він піднімається вгору. Плавно, без напруги, без боротьби. Уяви, що разом із ним підіймається все, що більше не служить твоєму спокою.
Старі образи, нерозказані слова, застряглі емоції, страхи, які ти носив, носила в собі занадто довго. Дозволь їм вийти. Не силою, а м'яко. Уяви, як вони розчиняються у повітрі, стають легшими, прозорими, а потім просто зникають. Подивись, як дим забирає тягар з твоєї грудної клітки, ніби розплутає невидимі вузли. Зроби глибокий вдих і видих. І на цьому видиху тихо, внутрішнім голосом скажи собі: я відпускаю те, що не моє. Я дозволяю собі жити спокійно. Дякую, що ти був, була зі мною сьогодні у цьому м'якому просторі зцілення. Сьогодні ми з тобою торкнулися глибини, тієї частини душі, яка так довго чекала на увагу і лагідність. Ти побачив, побачила, що саме заважає тобі жити спокійно, що викликає внутрішні хвилі і що робить твоє серце важчим, ніж потрібно. І ти вже зробив, зробила важливий крок. Ти дозволив, дозволила собі подивитися всередину. Це і є початок справжнього зцілення. Я дуже хочу, щоб після цього відео ти відчув, відчула трохи більше світла, трохи більше ясності і трохи більше віри в себе. Щоб закріпити цей процес відпускання, напиши в коментарях коротку фразу «Я звільняю місце для спокою». Це твій маленький, але дуже важливий крок у реальність, де ти живеш легше. Якщо цей розклад торкнувся тебе, підтримай відео лайком, підпискою та дзвіночком. До зустрічі у наступних розкладах.